Наші герої вже знають, як обирати рибу за зовнішніми ознаками. Але зовнішній вигляд риби ще не означає, що вона якісна на 100%. Тому ми провели глобальну експертизу. Як ви і просили, ми перевірили оселедця у пресервах. До речі, за торгові марки ви голосували на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1 та на офіційній сторінці 1+1 в інтернеті. Перевіряли за трьома дуже важливими показниками. Перший показник – це норма солі. І всі виробники її дотримались. Другий показник мав би показати, чи не вкрав у вас виробник риби.
Мы осуществляем контроль на соответствие того документа, по которому выпущена эта продукция. Будем говорить, раз, два, три, четыре образца не прошли по составляющим, не докладывают рыбы.
А тепер найважливіший показник, від якого залежить ваше здоров'я. У двох торгових марок наша експертиза виявила кишкову паличку. Я прошу режисерів показати ці дві торгові марки.
То есть это уже, будем говорить, более серьезно. Потому что такие кишечные отравления, ой, не проходят бесследно. Ну, срывается в этот поджелудочное, срывается печенка, и потом жирного нельзя, острого нельзя. Потом всю жизнь мучаешься.
В пресервах кишкова паличка, вона де могла з'явитися, на якому етапі?
Ну, микроорганизмам, когда упаковка нормальная, она просто туда вовнутрь проникнуть не может. Продукты запакованы. В 90% случаев будем говорить, что это на производстве. Где-то что-то не соблюдены какие-то или технологические процессы.
Ну а тепер неприємні новини для тих, хто любить делікатеси.
А с семгой очень такой нехороший момент. Ну, вы в этот будете дохлятину есть?
Я ні.
И я нет.
Ми перевірили 5 зразків червоної риби засоленої ось у таких упаковках. І виявилося, що всі без виключення ці зразки вже почали псуватися.
Рыба дорогостоящая, 5 образцов. Все заложили несвежую рыбу.
Це що, тухла риба чи що?
Но оно не совсем тухлое, а та, которая уже начала портиться.
Ця риба могла почати псуватися як на виробництві, так і в супермаркеті, якщо були порушені умови її зберігання.
На жаль, з'ясувати, хто підсунув вам несвіжий продукт, виробник чи супермаркет, на 100% неможливо. А таку рибу куди б треба було дівати?
В крайнем случае не продавать для питания, то есть может в какую-то переработку.